Вітаємо вас на каналі ПРОСТО ВОРОТА. Сьогодні у нас невеличкий огляд електромеханічного замку Atis Lock із нержавіючої сталі. Чому рекомендуємо саме з нержавіючої сталі? Тому що він буде довго стояти у вас на вулиці, на вашій хвіртці, і з ним все буде добре, і він не втратить свого зовнішнього вигляду і буде працювати як годинник. І перша і найголовніша особливість – електромеханічний замок працює без електрики. Коли хвіртка зачинена, цей механізм піджатий, натиснули кнопку, замок відчинився. І даний замок підійде для тих, у кого хвіртка на відкатних воротах. Чому? Замок має плоску форму. Навіть з серцевиною хвіртці він займає мало місця і в порівнянні із замками з ручками, ручки яких будуть стирчати по обидва боки, вам не треба буде відтягувати ваші ворота від стовпчика для того, щоб дана ручка проходила. Так як замок електромеханічний, він плоский, тому вам можна ворота якомога ближче до стовпчика. І якщо з проїжджої частини дивитись на ваші ворота, у вас по боках не буде щілин, тому що ворота близько до стовпчиків. І замок проходить, і весь функціонал залишається. В комплект замку входить ось така відповідна частина для цього замку. До речі, ми хвіртки можемо виготовляти з підготовкою під цей замок. Ось така відповідна частина, яка кріпиться, якщо це у вас хвіртка окремо стоїть, на стовпчик, і якщо у вас хвіртка в каркасі, на стойку вашої хвіртки. Кріпиться ось така відповідна частина. Коли хвіртка зачиняється, даний механізм притискається, і ви можете відчиняти вашу хвіртку без проблем. Також в комплекті йдуть ключі з ось такою серцевиною. Якщо вам треба на ніч закрити ваші ворота, щоб при натисканні клавіші нічого не відбувалось, є нічний режим. Ви просто провертаєте ключ, і вашу хвіртку ніхто не відкриє без ключа. Якщо це вдень, повернули знову у звичайний режим, і все можна відчиняти з кнопки. І ззовні у вас буде тільки ключем. І ось такі декоративні елементи. Дані замки, вони себе зарекомендували дуже надійними, особливо із нержавійки, тому що фарбовані замки, з них швидко сходить фарба, тому що вони завжди на вулиці, дощ, сніг, мороз, тому ми рекомендуємо тільки нержавіючу сталь. Електромеханічний замок Atis Lock, повний комплект. Ми можемо зробити підготовку на вашій майбутній хвіртці на цей замок. Ми підкажемо, як правильно його встановити і налаштувати. Також можна завжди під'єднати оці дроти і керувати з домофонної системи або з пульта, якщо у вас є спеціальний модуль до цього. Але це не найголовніший елемент. Основне те, що він плоский, він працює стабільно, як годинник. Звертайтесь до компанії ПРОСТО ВОРОТА, ми підкажемо, чи доцільно саме при ваших умовах експлуатації використовувати електромеханічний замок.